Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня поговоримо далі у випуску. Близько 6 тисяч нових випадків. Який грип шириться Чернівцями. НБУ повністю замінить паперові 5 та 10 гривень на копійки. Що думають українці? Тривалі канікули. Чим зайняти дітей у Чернівцях? У Чернівцях продовжує масово ширитись грип типу А. За попередній тиждень зафіксували близько 6 тисяч нових випадків інфекцій, а хворі скаржаться на тривалий перебіг хвороби. Наскільки серйозна проблема та що робити, аби вберегти себе та рідних, дізнавався мій колега Максим Берник.
Лікарі фіксують рекордні спалахи захворюваності у Чернівцях та області на грип типу А, який відрізняється від інших швидким поширенням, особливо серед скупчень людей. Лікарка-інфекціоністка Ольга Кобевко запевняє, більшість переносить захворювання спокійно, якщо вчасно звернутись до сімейного лікаря.
В стаціонарах залишаються лише ті хворі, які мають якісь ускладнення, тобто ті, які вже мають ускладнення з боку дихальної системи, які мають пневмонії. Також на сьогоднішній день ми ще можемо говорити про те, що є амбулаторні випадки, тобто легкі випадки, і це поки що призводить до того, що немає ускладнених, які потребують якоїсь дихальної апаратури чи дотації кисню.
Наразі у інфекційному відділенні перебуває близько 30 осіб з ускладненнями від грипу, а більшість хворих лікуються вдома, певнять лікарі. За їхніми словами, це сезонне явище, що цьогоріч посилилось тим, що більшість людей не вакцинувалась від хвороби. Лікарка каже, не варто панікувати, адже зовсім скоро вірус має піти на спад.
Ми і очікували саме на початок січня, саме от піковий момент. Будемо сподіватися, що просто це чим скоріше закінчиться, тому що нам потрібні здорові люди зараз для того, щоб боротися за країну. Слава Богу, ми навчилися лікувати ще грип у 2009 році під час першої такої важкої епідемії в Чернівецькій області, тому зараз все більш-менш стабільно.
За словами медикині, у багатьох пацієнтів, що не мали симптомів, крім підвищеної температури, хвороба протікала важко та погіршилась пневмонією, тому просять при появі симптомів в першу чергу звернутись до свого сімейного лікаря, аби не допустити можливих ускладнень у майбутньому.
В нашій ситуації на сьогоднішній день, коли сімейні лікарі є на контакті завжди на зв'язку, то абсолютно ніякої проблеми немає, не потрібно панікувати, просто потрібно проконтролювати цей момент і не упустити той вчасний момент звернення саме до медиків.
Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Національний банк України почав поступово вилучати з готівкового обігу банкноти номіналом 5, 10, 20 та 100 гривень зразків 2003-2007 років.
Банки перестануть видавати ці гроші при будь-яких операціях. Замість них в обіг надійдуть паперові 20 та 100 гривень нового покоління. А от 5 та 10 гривень будуть лише у вигляді монет. У НБУ твердять, така заміна покликана спростити грошовий розрахунок для українців та якість готівки. Чи погоджуються з цим чернівчани, дізнавався чернівецький репортер.
Важко сказати, з однієї сторони добре, бо вони не стираються, як паперові гроші, а з іншої сторони це доволі важко носити їх у гаманці.
Дуже добре ставлюся, зручно, побільше би таких монет.
Зазвичай воно десь губиться, а все ж таки вони дуже дрібні і маленькі, а так то краще бумага, ну, бумажні гроші.
Ну, ці паперові, звісно, гривня дві, це вже аж гидко в руки взяти. Чи це на часі зараз це робити? Це ж теж зараз кошти все витрачаються.
Якщо ми ці забираємо гроші, от дивіться, от я беру воду, там тільки паперові. Не готові трохи ми.
Якось зараз взагалі байдуже.
Для людей старшого віку дуже важко розрізнити ці копійки. Я вважаю себе середнього віку, і це я вже мушу придивитися.
Напевно, трошки незручно буде, я так думаю. Але ми до всього звикаємо.
Якщо буде давати так зарплату в цьому номіналі, то це незручно і губляться часто, дуже часто, випадають. Ну, хоча великий-великий плюс те, що вони не будуть рватися, що вони набагато на довший час. Це практичніше і, можливо, навіть для природи корисніше.
Ціни на житло на заході України ніколи не були такими високими, як під час війни, адже попит на оренду зріс через велику кількість переселенців. Нині ринок стабілізувався, але в гру вступає туристичний сезон. Як святкові вихідні та довгі канікули впливають на ціну квартир на Буковині, C4 дізнався в експертки з ринку нерухомості Вікторії Берещак.
Що стосується зростання вартості оренди, найвищі показники в цьому питанні – це, звичайно, Львівщина, Івано-Франківщина, Ужгород, дещо Тернопіль, дещо пасе задніх Чернівці, Хмельницький, хоча там також спостерігається певне зростання вартості. Про що йдеться? В загальнорічному вимірі, все ще за рахунок того ажіотажного всплеску, ми говоримо про зростання від плюс 70% до 100%, тобто до подвоєння за рахунок того ажіотажного всплеску, що був на початку. Якщо говоримо там, наприклад, про Хмельницький, про Чернівці, то це показники на рівні 45-60%. Це в загальнорічному вимірі, тобто від початку року до станом наразі.
За словами експертки, у місячному вимірі ціна зростає в межах 10, 15, 18%. Це говорить про те, що попит стабілізує пропозицію. Власники житла вже не зможуть спекулювати на потребі людей у прихистку.
Треба визнати, що і держава для цього зробила чимало. Я маю на увазі місцеві органи влади. Тобто була певна спроба стабілізувати ринок. Ми завжди кажемо, що не треба чіпати ринок. Невидима рука ринку сама себе скерує, стабілізує і все буде гаразд. Але не в цьому випадку. На жаль, знаходились люди, які наживались на війні. Так от, на щастя, цих людей практично не залишилось.
Із закінченням зимових свят українцям доведеться шукати, де викинути власні новорічні ялинки. Для цього варто скористатися спеціальними контейнерами для великогабаритного сміття, що у великій кількості встановлені по всьому місту. А повний їх перелік оприлюднила Чернівецька міська рада. Що робитимуть із деревами далі, чернівецький репортер дізнався у директора компанії «Макс Клін Сіті», яка опікується вивозом сміття у частині міста.
Що в нас, що в іншого надавача послуг на іншій території міста, однакове бачення по цьому: ми будемо їх переробляти ще порезом і повторно використовувати.
Січень традиційно є місяцем зимових канікул. Цього року чернівецькі школярі відпочиватимуть набагато довше, ніж раніше. Наразі канікули оголошені до 30 січня. Втім, дата повернення до навчання може змінитися, залежно від ситуації у країні. Аби діти не байдикували весь час відпочинку, журналісти телеканалу C4 зібрали анонси заходів, які можна відвідати у Чернівцях цього місяця. Подробиці далі.
Чернівецький драматичний театр вже традиційно присвятив січень наймолодшим глядачам. Для діток актори підготували вистави «Білосніжка і семеро гномів», «Як стати справжнім бегемотом», «Жила собі сироїжка», «Коза Дереза» та ще раз про «Червону шапочку». А до кінця січня у театрі готують сюрприз – прем'єру казки «Гном Джером і півкілограма цукру». Один квиток коштує 80 гривень. Тим часом найменших глядачів чекають і у ляльковому театрі. Тут для них підготували вистави «Зимова казка» та «Крижан Холодрига». Відвідати театр можна щодня до 15 січня. Вартість квитка – 60 гривень. Початок дійства об 11:30. Втім, не виставами єдиними у обласній бібліотеці для дітей розпочав роботу зимовий табір. Тут вже провели декілька майстер-класів, на яких діти власними руками створюють різноманітні поробки.
Це досить таки легко. Вчора ми робили ось такого гномика, а сьогодні зірочку. Ми робили, намотували і робили бороду, а потім плели косички, руки і ноги. І приклеювали, і робили шапочку, і приклеювали помпончик потім.
Я її зробив з картону, її клеєм, Умастив і, ну, я не знаю, що далі. Ну, це я покрив золотом все, це золото.
Деякі діти прийшли на майстер-клас вперше, втім є й такі, що ходять на всі заходи без виключення.
Я тут провела ціле літо, і ми тут дуже багато майстер-класів у нас у бібліотеці були, і мені сподобалось дуже. Я тут досі ходжу. Я постійно майже кожен день ходжу сюди. Я люблю тут фігурки робити.
У обласній бібліотеці розважатимуть дітей майже увесь січень. Малеча щодня по кілька годин може цікаво проводити час у таборі. Зорганізувала його книгозбірня спільно з Чернівецьким міським центром еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Кожне наше заняття різниця одне від одного. Ми не повторюємо те, що ми робили. Стараємося використовувати вторинну сировину, тому що з неї багато чого можна корисного зробити, і це виховання, екологічне виховання.
Працює зимовий табір щодня з 11 до 15 години. Перебування для діток безкоштовне.
Буває по-різному: 30, 35 діток, 15, як коли. У нас довільне відвідування, у нас реєстрації немає. Кожна дитина має можливість долучитися до того майстер-класу, який подобається їй. Оголошення в нас є на сторіночці у Фейсбуці, відповідно в книгозбірні також. Так що просимо слідкувати і ласкаво просимо до нашого зимового табору.
Діти ж зізнаються, на майстер-класах їм цікаво, але й вдома на канікулах мають чим зайнятися.
Я проводжу час, ну, граюся в Лего. На Новий рік зі мною ходила Злата, моя подружка.
Я вдома проводжу день зі своєю сестричкою.
А сестричка велика?
І один рочок.
І в школі весело, але і на канікулах дуже добре, не потрібно рано вставати. Вдома малюю. Дуже люблю малювати. І трошки граюсь в відеоігри. Ну, може, не трошки.
Канікули цієї зими неабиякі довгі. Тож батьки розуміють, урізноманітнити дозвілля таки треба, аби малеча іноді відволікалася від планшетів та телефонів і своїми власними руками робила щось корисне.
Це об'ява була в школі, та й вирішив привезти. Все рівно зараз канікули, вдома сидіти цілими днями, то на вулиці пограється, але снігу нема, то вирішили, що тут якісь конкурси, якісь поробки.
Розважити дитину можна і сімейним фільмом. Кінотеатри наразі пропонують переглянути такі стрічки, як «Аватар. Шлях води», «Кіт у чоботях 2. Останнє бажання», «Дивовижний Моріс», «Моя проблемна фея» та інші. А ще свою роботу продовжує Музей науки у Чернівцях. Він відкритий для відвідування з середи по неділю з 11 до 16 години. Вхід безкоштовний.
Зачекай за дзеркалом, щоб ти побачив, що ти побачиш. Спробуй обертати з різною швидкістю. Щоправда, дозвілля дітей залежить від факторів, які спрогнозувати в умовах сьогодення неможливо. Під час повітряних тривог та довготривалих відключень світла плани потрібно буде постійно коригувати. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Стартував новий етап голосування на краще місто України. Станом на 4 січня в трійку лідерів увійшли Харків, Івано-Франківськ та Кам'янець-Подільський. За результатами голосувань Чернівці посідають 17-те місце. Голосуватимуть українці цілий рік, тому у вас достатньо часу, щоб зізнатися у коханні рідному місту. І насамкінець традиційно про погоду на Буковині. Завтра, 5 січня, синоптики прогнозують теплу та похмуру погоду. Вночі стовпчики термометра показуватимуть 1 градус вище нуля, а в денні години очікується до плюс 10 градусів тепла. Опадів у цей день не передбачається. Такою була інформаційна картина цього дня. Спокійного та мирного вечора усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C4.